шостого жовтня білоцерківці із Асоціації бойових дій передавали на фронт чотири реанімобіля та броньований джип.
В першу чергу наш, наш девіз «Своїх не залишаємо». Так як ми вже на демобілізації, ми вирішили допомагати своїм хлопцям на передову, тому що ми знаємо, ми самі перші знаємо, що там робиться, що потрібне. От, і вирішили спільними зусиллями нашої, нашої асоціації та спільними зусиллями людей небайдужих до цього всього діла і горя е, закупили авто, реанімобілі закупили, броньоване авто закупили і передаємо його, авто йдуть в тридцяту, в сімдесят другу в першу чергу бригаду, так як ми там воювали, служили там, там наші хлопці залишилися. Потім тридцяту бригаду, так як ідуть старші офіцери, у нас перейшли в тридцяту бригаду, служать зараз там. Також батальйон «Миротворець»,
Автомобілі були закуплені на кошти асоціації, а також за участю благодійників.
допомагав нам Кося Єфименко. Це весь проект приблизно, в сумі приблизно сімсот тисяч гривень.
Три із чотирьох швидких допомог були пригнані із Литви. Як зазначає пан Павло, що пригнав їх в Україну, не всі за кордоном готові допомагати нам, але їм пощастило.
Понимаете, к сожалению, очень мало людей там откликается на нашу беду. Очень мало. Им, для них бизнес это основное, а все остальное... Нет, есть люди, которые помогали, вот в частности, м, в Литве на сервисе нам пошли навстречу, то есть сделали работу. Ну, и мы там участвовали, так сказать, в процессе. Они пошли там со скидками цены, э, работу сделали такую, которая, в общем-то, и для них, ну, не, не их, будем так говорить, работа. Но они в это дело, так сказать, вниклись. И все, мы все три машины через этот сервис пропускали.
Це е, втілення в реальність проекту стосовно надання ш- швидких карет е, хлопцям на передову. Даний проект е, підраховували близько сімсот тисяч гривень обійшовся. Дуже вдячні тим людям, які відгукнулися стосовно втілення цього проекту в реальність. Е, Меценати, як ми говоримо, це і та сама і, і Засуха Тетяна Володимирівна, і Єфименко Константин Олексійович, і представники нашої ж асоціації в Харкові. Карет швидкої допомоги чотири і один броньований автомобіль «Мерседес», який також буде переданий в тридцяту бригаду.
Також завод «Біофарма» надав всі необхідні медикаменти для швидких допомог. Усі автомобілі були передані військовим та відправилися на фронт.